Доброго дня! Марино, ви виглядаєте просто чудово.
Дякую. А Наталя зайнята, мені призначено.
Е, так, зачекайте пару хвилин, вона скоро звільниться. Е, можу запропонувати вам кави?
Дякую. Можливо, пізніше.
А я бачу у вас новий образ. Ви так схожі на
На Моніку Беллуччі, я знаю.
мамличить. Хоча, мені здається, ви не дуже задоволені.
Тому що, на жаль, я не Моніка, а чужий образ, як виявилося, не робить мене щасливою.
На мій погляд, немає нічого крутішого, ніж бути собою. Особливо в стосунках з близькими людьми. От мій колишній хлопець, він дуже любив футбол. І я, щоб йому догодити, ходила на всі матчі, хоча ненавиджу це діло. А потім якось запросила його на концерт свого улюбленого співака, і він відмовився. Мовляв, не хоче витрачати час на те, що йому не цікаво. Ну, я тоді зрозуміла, що йому просто байдуже на мої бажання.
І що ви зробили?
Пішла на концерт сама. І познайомилася там зі своїм теперішнім хлопцем. До речі, Наталя вже звільнилася, можете приходити.